Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні 14 лютого, День всіх закоханих, День Святого Валентина. Ми зараз біля ресторану на горизонті. В Трускавці сьогодні чудова погода. Зранку трошки було хмурно, а зараз світить сонце, плюс 3. Дуже гарно на вулиці. Вітаю вас, друзі, всіх з Днем Закоханих. І обов'язково ви привітайте кожен свою половинку з цим святом. Також ви можете зробити своїй половинці приємне, зводити кудись її чи в ресторан, чи в кіно, чи на якийсь концерт. Кожен в своєму місті, чи привезти якусь смачну вечерю додому і зробити своїй коханій людині щось приємне. Ми зараз на центральній площі Трускавці біля вілли Моцарт. Тут також добрий млинець і кав'ярня Раймонд. Людей в місті небагато. Зараз приблизно 4 година після обіду. Сонце вже заходить. Ось це вілла Моцарт. Тут є ресторан Шухляда. Сьогодні, я так думаю, що багато хто буде святкувати і в ресторанах, і в кав'ярнях, і в суші-барах. Я вже говорив в попередньому відео, що проводили опитування і в Україні виявилося, що більшість людей на День Святого Валентина полюбляють замовляти суші або відмічати це свято в суші-барах. Я також неодноразово вже відмічав, ну, верніше, замовляв суші. Замовляв додому. І цей рік не став винятком. Я також замовив. Замовив сет на 5 ролів. Обійшлося 800 гривень. Ось такі ціни, друзі. Колись взагалі були такі дуже великі черги. Навіть в суші-барах там просто нереально було замовити. Вони вже там після 4-ї години, наприклад, замовлення не приймали, а сьогодні... Ну, я сьогодні не був, був в другій годині, але ажіотажу такого не було. Замовлення можна було спокійно замовити і маю в 5-й годині забрати.
Немає цього року такого ажіотажу. Ні з квітами, і по вулиці не так видно. Тільки що бачив, знаєте, де продають туристичні путівки, ну, де туристичні фірми продають путівки, екскурсії біля центральної площі. То я бачив, що дівчата там вже привітали, є там кульки з сердечками червоного кольору. Хтось вже їх привітав. А так, щоб в місті, ну, незамітно, як було колись. А ми зараз на Майдані Кобзаря. Чудова прогулянка. Ну, єдине, що вітер, напевно, вже північний і такий трохи морозний. Але на сонці все рівно тепліше. Ось це музей Михайла Біласа, художника. Також тут досить красиво поклали бруківку. Ці дороги в такому піксельному варіанті. Досить гарна вийшла вулиця оця. Колись це все було асфальтне покриття і не так гарно виглядало. Так само і вулиця Тараса Шевченка не була з бруківки, була з асфальту. Були ями, було жахливо ходити. У мене ще збереглося декілька фотографій з тих часів. Ну, це вже років 8-10 тому. Ми вже, друзі, в самому центрі. Тут є інформаційний туристичний центр Трускавця. Тут можна замовити екскурсію по місту театралізовану. Також можна одружитися за один день. Вілла Клюберг, ресторан Клюберг. В цій віллі не проживають, не здаються квартири, ці кімнати, там тільки під ресторан і там магазин Lifecell. А тут майстерня карамелі, дядько Сем і також п'яна вишня. Ну, п'яна вишня, я думаю, що сьогодні буде популярна тут вечором. Також можна свою другу половинку зводити в львівську майстерню шоколаду на коктейлі. Тут є чим здивувати людей. Вілла Анастасія.
Бачимо, розпогоджується. І обіцяють вже на завтра зранку мінус 2. Має бути приморозок. Фонтан від Міротелю. Ми вже біля торгового центру Куб. Друзі, ви мене питали в коментарях. Ну, я відповіді, чесно, не знаю. І в інтернеті було важко щось знайти. Можливо, ви хтось, друзі, з глядачів, підскажіть, де в Трускавці був санаторій Берізка. Я вводив пошук і мені вибивало якраз там, де вілла Вікторія. Біля Міротелю. Ну, був санаторій Каштан замість Міротелю. Каштан розвалили, побудували Міротель. А от санаторій Берізка, він мені в інтернеті я таку інформацію знайшов, що він складався там декілька корпусів, і один із них це була вілла якраз Вікторія. Якщо хтось пам'ятає щось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячний. Ліворуч вілла Ягуся. Дуже так цікаво назвали. А це новозбудований будинок. Закінчили його в минулому році, здали. І тут, здається, цей будинок вже продаються декілька квартир. Ну, так як я вам говорив, що люди купляють, це для них як бізнес. Коли починають будувати, купляють квартири в ньому. Ціна спочатку менша зараз, а зараз ціни вже дуже високі. Його почали будувати ще до війни, а з війною ціни взлетіли до небес.
І тут говорять, що в нього не буде газу в цьому будинку, це все на електриці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. І ще, друзі, на рахунок кінної екскурсії. Півгодини коштує тут 550 гривень, це мале коло по місту, а година коштує 1000 гривень. Це більше коло, і цей пан буде вам розповідати про ті чи інші санаторії. Ну, така міні-екскурсія по місту. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, гарно відсвяткувати День усіх закоханих і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Я додому йшов. Що ти?